Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Мене звати Віктор. І сьогодні ми будемо передивлятись з вами аналітику каналу за, можна сказати, перший тиждень. У нас був перезапуск каналу повністю, все через V P N. Посилання, де я детально розповідаю про перезапуск каналу, буде в описі під цим відео. Давайте перейдемо в аналітику. По аналітиці ми бачимо, що у нас два перегляди, нуль одна година. Е, ну, дуже мало, я розумію, перший, перший все ж таки тиждень, можна сказати. Е, на цьому тижні що ми будемо робити? Ну, те, що в, те, що за тиждень буде знову три відео, це зрозуміло, і я планую кожного дня завантажувати короткі відео. І ми з вами побачимо, чи зможе цей інструмент нам чимось допомогти. Також, починаючи з цього тижня, на каналі будуть з'являтися інші відео на різну тематику. Тому, як то кажуть, ласкаво просимо. На цьому поки все. Всім гарного дня. Слава Україні!